Прийшов Спас, пішло літо від нас, говорить народна приказка. 19 серпня відзначають одне із великих народно-релігійних свят Преображення Господнього. У народі здебільшого зветься Яблучним Спасом або Великим і Другим. Цієї пори приходить строк збирання стиглих яблук. Їх, а також інші перші плоди овочів і фруктів та мед несуть до церкви на посвяту.
Свято Спаса – свято Господнє. І в нас в родині заведено, що постійно ми перші врожаї, до речі, з нашої дачі ми сьогодні зібрали і прийшли посвятити. Віддати належне Богу. Дякую.
Можна подивитися ваш кошик, що саме приготували?
Будь ласка.
А чому мак у вас є ще?
А чому мак? Тому що мак символізує єдність родини. Нас так багато, але ми всі в одному такому маковині сидимо.
Після тих свят вже їх не буде. Ми саме святимо квіти на спогад нашого Ісуса Христа і фрукти, які Він нам як дар Божий подарував на ці дні, на цей серпень.
Преображення Господнє в церковному календарі – одне з найважливіших свят після Великодня.
Христос в той особливий спосіб переобразився перед своїми учнями на горі Таворській.
Дякуючи Богу за врожай, на свято Спаса священнослужителі закликають вірян не забувати й про милосердя до вбогих та покинутих людей. А ще на яблучного Спаса прийнято поминати померлих родичів. За повір'ями, цього дня вони втретє після Страсного четверга і Трійці виходять на світ.